Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати слона. Починаємо. Для цього нам знадобиться фарби чорна, коричнева, жовта, сіра і зелена. Сірий у нас буде слон. Якщо у вас немає сірої фарби, її зробити дуже легко. Взяти білу фарбу і додати трішечки чорної. І буде ось такий сірий колір. Ну, спочатку намалюємо жовтий пісочок. Так, внизу листочка намалюємо жовтий пісочок. Ось так. Тепер перегорнемо, щоб нам було зручніше малювати. Нам треба, щоб листочок був ось так. Тепер я на ліву свою ручку буду наносити сіру фарбу. Для того, щоб не вимазатися, треба трошки рукавчик підняти, щоб не забруднити одяг. Ось так. Звичайним пензликом намащувати треба собі ручку, долоньку і добре розтирати по руці. Ось так. Після того, як ви намазали долоньку, треба взяти отак, притулити її до аркушу і міцно притиснути. А тепер акуратно піднімаємо і перегортаємо. Ручку треба витерти вологою серветкою або піти помити. Те, що в нас не замалювалося, ми можемо підправити пензликом. Ось так. Це буде хобот слона. Ось ми його зробимо роздвоєним ось таким. Ще намалюємо тут тоненький хвістик з Ось так. Тепер нам треба намалювати ще око слона. Для цього візьмемо чорну фарбу. Ось так око і вухо. Ось так. Слона ми намалювали. Тепер нам треба намалювати, де ж він живе? Він живе там, де багато рослинності, де ростуть дерева, пальми, травичка, бо слон їсть траву. Так. Щоб намалювати це, дітки, я візьму виделку, звичайна виделка столова, і буду її макати в зелену фарбу, щоб намалювати травичку. Ось так. Травичку ми намалювали, тепер намалюємо дерево, пальму. Ось так повністю треба макнути виделочку і притискати. Ось так. Подивіться, яка чудова пальма в нас вийшла. Ось ми з вами намалювали слона в джунглях. Сподіваюсь, що ви теж намалюєте. Бажаю вам успіхів, малята. До побачення!